Всім привіт! Давно не виходила в ефір. Не випадково на задньому плані видно купу всяких клаптиків. Кіт спить на моїх роботах, як завжди. Він нещодавно гарно позував, ну тепер спить. Сьогодні хочу розказати про нову роботу, яку я сьогодні вирішила зробити. Це із розряду про відповідальне споживання, споживання без відходів. У мене була така якась ковдра складної фактури, досить старенька. Можливо, потрібно було б її вже і утилізувати, але мамі вона подобалась своїм малюнком, трояндами такими. Вона в дірочках, і вона мене просила якось її залатати, привести до ладу, щось вигадати з нею. Ну, от сьогодні прийшла така ідея, я цю ковдру порізала на, ще не всю, але почала різати на такі прямокутники, приблизно двадцять на тридцять сантиметрів, трошки більше, щоб потім їх обрізати. От, і ті клаптики, що ви бачили на задньому плані, це смужки, залишки від крою, від рулонів. Ось бачите, це стики рулонів магазинчику, який займається продажем тканин для постільної білизни. От. Вони мені якось надсилали такі клаптики. Дуже дивувалися, що навіть з таких клаптиків можна щось вигадати. Це вже друга, можна сказати, ковдра з цього, з цього пакету, тому що перша це ці клаптики пішли на ковдру з кишенями, з сорочок, з рукавів сорочок. Десь в мене перші відео є про неї. Принцип тут простий. На прямокутник нашивається смужка тканини, потім відстрачується. Цей стик я закриваю тройним зігзагом. От і все. Таких уже я зробила три блоки. От, різні, без, без підбору кольору, без підбору фактури. Просто як який клаптик дивиться на мене, такий і, і йде в роботу. Хочу максимально утилізувати всі свої ці залишки. От. Який ще розмір буде, я не знаю. А, ну, щось буде, щось буде. Так що не губіть мене.
Дякуємо всім нашим героїчним захисникам і захисницям за змогу працювати, за змогу дивитися улюблене відео. Не забувайте підписуватися, писати коментарі, ставити сердечки. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня. До побачення!